Ну, йдемо далі. Політолог-міжнародник Андрій Волошин, гість нашої студії. Пане Андрію, доброго ранку вам. Сьогодні ми, незважаючи на ті події, які відбуваються і в нашій країні, все ж таки намагаємось зрозуміти, що буде далі із конструктивом світу у зв'язку з тим, що вводяться повномасштабні санкції проти Росії.
Доброго ранку.
От перше питання, скажіть, будь ласка, от якщо повномасштабно і доєднається ще азійська частина е, світового співтовариства у питанні санкцій проти Російської Федерації, яким чином от Україна, яка за двадцять два роки, за сімдесят років радянського часу була пов'язана економічно з Росією, може втратити преференції або ж навпаки для нас це буде можливість повністю відірватися економічно від Росії? Що буде з нами, на вашу думку?
Ну, останнім часом ми бачимо, що Росія, вона так вводить санкції проти України, навіть до Майдану були певні моменти, і от нещодавно були санкції щодо авіапростору. І тому нам зрозуміло, якби і до війни, але тепер під час війни зрозуміло, що треба от переорієнтовувати повністю всю економіку подалі від Росії. І також сьогодні має Кабмін оголосити про санкції щодо Росії. Думаю, сьогодні ми дізнаємося це більш детально. Нам просто треба витісняти Росію як з середини України, з середини української економіки, бо Росія присутня дуже активно в складі українських компаній, так і переорієнтовувати всі підприємства на, скажімо, відсутність експорту в Росію. Тому що ми бачимо, що йде війна, і вона може затягнутися дуже надовго. Просто будемо бачити, в якому форматі вона буде далі відбуватись. Якщо буде повномасштабне вторгнення Росії, то будуть і сильніші санкції. Я думаю, тут найцікавішим моментом є санкції щодо нафти. Якщо Америка може через свої, свої варіанти впливу, наприклад, Саудівська Аравія, інші країни, знизити ціну на нафту, то ну, від цього найбільше постраждає тоді Росія. Наприклад, от відомий письменник Віктор Суворов, він предрікає, що це може за рік завалити повністю російську економіку. І, але це, звісно, це дуже така непростий крок, і Путін, він думає, що просто в Обами не вистачить рішучості, такої, яка була, наприклад, у Рейгана під час існування Радянського Союзу, під час того, як Радянський Союз <clears throat> увійшов в Афганістан. Можна провести певну аналогію з приводу зменшення цін на нафту тоді. Тоді якраз Саудівська Аравія активно почала займатися видобутком Ну і також Україна тут має долучитись, щоб посилити свою енергонезалежність також і видобутком сланцевого газу, і пошуки всіх альтернатив російському газу.
Ось враховуючи те, як діє у відповідь на санкції президент Путін, досить важко спрогнозувати подальший розвиток подій щодо санкцій. І можна говорити про те, що ці санкції можуть мати і зворотній ефект, що на ці санкції Володимир Путін буде продовжувати і посилювати свою агресію проти України.
Я думаю, так, тому що Путін, він не мислить економічними термінами, він мислить в першу чергу політично, геополітично, він хоче залишити свій слід в історії. Особисто він санкції не боїться. Можна згадати, як колись спитали його про його самі статки, і він сказав, що та я взагалі сама багата людина у, не тільки в Росії, а й в всьому світі. І від цього, але санкції, вони матимуть на нього опосередкований вплив, вони матимуть вплив на ті компанії, які страждатимуть на певних російських олігархів, які самі мають вплив на Путіна. Ми, можна провести певну аналогію з Януковичем і з Майданом, коли санкції, вони Януковича особисто не лякали, але вони впливали на ту групу депутатів партії регіонів, яка була готова відійти від нього, як і ще раніше, під час Майдану, і потім, врешті-решт, це зробили, якби відійшла від Януковича.
Угу. Ну, у нас, знаєте, був і Янукович від народу більш дистанційований, ніж Путін в Росії. У нас Януковича не була така величезна підтримка, коли розпочинали з Зіна Майдану. Ну, була підтримка, коли була євроінтеграція. Потім він втратив все абсолютно одразу. Але ми в Росії бачимо, чим більше закручують гайки, тим більше люблять Путіна. Ну, от такий дивний психологічний, психологічний варіант. І кожного разу зростає його рейтинг. Наприклад, та, да, там санкції, все, ми будемо, все нормально, будемо відстоювати себе. Зросло до вісімдесяти відсотків. Закрили ринок для певних компаній Росії, і Росія вводить санкції секторальні проти продукції Європейського Союзу. Рейтинг зростає. Да? Зараз тепер Wi-Fi скористатись за паспортом можна. Я думаю, що ще рейтинг зросте. От куди далі? Чим це може закінчитись у них?
Я думаю, що просто це дійде до певного моменту, коли буде момент прозрівання у людей. Якщо зараз можна це так зі сміхом читати так, пости, записи деяких російських експертів чи політологів, які радіють цих санкцій щодо європейських товарів. Ну і справді тут є момент якби перспективи розвитку внутрішнього російського ринку, що Росіяни, можливо, вони будуть більш патріотично вибирати свою продукцію, але якість цієї продукції зазвичай є нижча. І все одно варіантів. От, наприклад, цікавий момент, чому ці санкції не торкнулися алкоголю.
Угу.
Угу.
От вони можуть якби дійти до цього рівню, <laughs> але чомусь зараз щодо алкогольної продукції не ввели санкції. І я думаю, що Європа от буде найближчим часом обговорювати їх реакцію, і санкції будуть тільки посилюватися. тринадцятого серпня Швейцарія має обговорити питання санкцій, бо Росія, вона робить все, щоб знайти своїх, якщо не друзів, то принаймні таких країн, які з нею готові співпрацювати. Вони посилюють свій вплив в Греції, в Угорщині. От вже <clears throat> грецька опозиційна партія, яка так досить багато взяла на виборах в Європарламенті, вони заявляють, що от санкції не потрібні, бо від цього страждає грецька економіка, і вони хочуть, якби так, начебто висловлюючи свою позицію, вони будуть висловлювати і позицію Росії. Також можна згадати, що от компанія «Роснефть» обходить, наприклад, санкції, домовляючись з компаніями норвезькими і швейцарськими, тому що Норвегія і Швейцарія, вони не є країнами Є С.
Ну, хто хоче, той знайде якісь шпарини для того, щоб...
Хоча також так, да, шукають от варіанти і дуже активно посилюють свій вплив в Європі і в іншому світі. Але чим буде, якщо буде далі загострюватися ситуація на сході України, <clears throat> зараз все більше і більше інформації, і ті люди, які вони, наприклад, більше вірили російській пропаганді, вони вже розуміють, що все-таки Росія підтримує тероризм, там є дуже багато ознак їх підтримки, і ставлення до Росії погіршується. І після того, як був збитий літак, також вчора цікава інформація була від ес бе у, що Росія, вона планувала збити, зробити провокацію, збити літак Аерофлоту, і такий момент він і на самих росіян має негативно вплинути.
Ну, чи повірять росіяни такому моменту, бо це було озвучено Наливайченком, да, а українським мас-медіа і українським речникам росіяни не вірять. І там не показують українські канали.
Ну так, може повірити певна частина невелика.
Угу. А от говорячи про санкції, да, ви нагадали тут Норвегію, яка не є членом Євросоюзу, тут Грецію проводили, що греки так обережно до цього стануться. Не станеться так, от всі думають про те, що от зараз ці санкції якось там мобілізують, там змусять Росію там відмовитись від агресії, від окупації певних територій України. Чудо трапиться, виведуть війська з Придністров'я, з Осетії, все буде класно і Путін там зміниться на завтрашній день. А не станеться так, що Європейський Союз розвалиться, бо не буде монолітності ідей, і коли стане зима, і потрібно буде опалювати, і прийдуть по енергоресурси до великого російського царя, тоді от постане питання, хто в ці санкції грає з боку Є С.
Ну, Євросоюз, він там не, не є однорідним. Зараз ми можемо побачити, що після останніх виборів дуже активно звучали євроскептистичні нотки. От у Франції Національний фронт, який, на жаль, є дуже от пропутінським, він набрав значну частину, ну, набрав там найбільша партія. Також от в Британії партія незалежності Британії, яка виступає за вихід країни з Є С, набрала досить багато голосів. Тобто ми бачимо, що є тенденції євроскептистичні в Союзі, але все одно от зараз наразі діє Європейський Союз монолітно, і навіть Норвегія, яка не є членом, вона до санкцій долучається приблизно в такому ж, от, в такому ж ритмі. Я думаю, що на Путіна швидше от вплинуть не санкції взагалі, а швидше інші конфлікти, які можуть виникнути через конфлікт, там, можливо, загрозу війни Арменії з Азербайджаном, конфлікти і проблеми на Далекому Сході Росії. І тоді він може в Сибіру, і він може послабити тоді свій вплив і тиск на Україну, і послабити підтримку, підтримку терористів. А Європейський Союз, я думаю, він має от шукати альтернативи російському газу. І з цього приводу от ведеться робота. Ми все-таки маємо сподівання, що от Південного потоку не буде цього проєкту, буде, будемо шукати альтернативи, а Росія так і залишиться країною ізгоєм.
Ще одне таке дипломатично-економічне питання. Якщо ще місяць, десь місяць тому актуально стояло питання про вихід із Ес ен де, то зараз ось з'явилася інформація про те, що ем, вповноважений по справам європейської інтеграції Валерій П'ятницький заявив, що, ем, незважаючи на грубі порушення зі сторони е, російської сторони правил Ес ен де, е, ми не будемо зараз, не, не е, має можливості України виходити з Ес ен де, це збереже наші можливості торгових відносин і з Росією, і з таможеним, з, з, Союзом, з таможеним союзом, ну, я маю на увазі торгові відносини.
Так, так.
От наскільки це дійсно нам необхідно і наскільки це дійсно зараз не на, не на часі обговорювати цю тему виходу з Ес ен де? Чи це нам плюс, чи це нам мінус?
З С Н Д треба було вийти дуже давно, от, ну, але коли став цей конфлікт, ну, окупація Криму, по суті, то треба було негайно от вийти з С Н Д і взагалі не брати участь в жодних проєктах, які створюються за лідерства Росії.
Угу.
Окрім цього, є, був такий досить цікавий проєкт ГУАМ, який можна розвивати. Є багато от ідей, в тому числі там і З минулого є там розробки, Юрій Липа писав про Чорноморську доктрину, можна розвивати Балто-Чорноморський союз. І за, з позицією, що Київ має стати регіональним лідером, то на цьому варто сконцентруватись. Треба працювати активніше з Білорусією, щоб Білорусь трохи так позбавити російського впливу. Ну, ми чули від Лукашенка загалом і позитивні відгуки, що треба, що терористів, які діють на Сході, треба вбивати. Тобто Білорусь, попри свою залежність від Росії, вона все-таки має досить свою позицію. Ми можемо зустрі... згадати, що Лукашенко зустрічався з Турчиновим. Це в той момент, коли Росія трубила на весь світ, що це є хунта, що тут в Києві фашисти, вони не є легітимними.
Угу.
От, тому нам треба задіювати весь наш вплив, щоб інші країни відводити в бік від Росії і переорієнтовувати їх на інший напрямок.
Ну, Лука- Лукашенко взагалі, ну, от як ми бачимо, він такий цікавий гравець, що нібито він і говорить те, що хоче Росія, але й має власну думку. Багато хто з політологів каже, що це така гра в доброго і поганого поліцейського. В принципі, якщо потрібно буде, то Путін його притисне там газовим краном, є чим. Є чим тиснути на Лукашенко. Але все ж таки тут цікава, цікава можливість, от перспектива, да, те, що а, двосторонні обмеження в торгівлі між Білорусією і Україною можуть бути знятими. В світлі того, як Росія запроваджує зворотні санкції щодо представників країн Євросоюзу, чи, чи можливо про це говорити наразі, про відновлення нормальних торгівельних відносин між Україною та Білорусією? Якщо вважати те, що Білорусія завжди казала те, що хоче Росія, і робила те, що хоче Росія.
Ну, я думаю, також, і я думаю, що позиція Лукашенка буде змінюватися все більше в позицію антиросійську. Тому що він бачить, що те, що відбувається на сході України, це теоретично може відбутись в Білорусі потім. І насправді Білорусія є, ну, крім України, такою найбільш, найбільш такою мішенню, куди Росія може спрямувати свою наступну агресію. Можна згадати от книжку Збігнєва Бжезинського «Стратегічне бачення», де він писав ще декілька років тому, що там є розділ про країни, які є під загрозою. І там він пише і про Білорусь, і про Україну. То, по суті, він вже тоді передбачав те, що може статися зараз. І в Білорусі, якщо б це почалось, там було б більше людей, які підтримували би, скажімо так, ну, ці нові там республіки і проросійську сторону. Бо у нас, якщо ми бачимо, що це рівень підтримки, ну зараз він навіть на Сході, ті, хто підтримують, ну навряд чи перевищує десять відсотків. Можливо, він був спочатку більшим, але тепер він все падає, то в Білорусі там може бути, міг би бути і більший конфлікт.
Тобто <clears throat> ми говоримо про те, ви говорите про те, що якщо б відбулося ось це а, гуманітарна допомога, я маю на увазі вторгнення зі сторони Росії, то Лукашенко мог би змінити своє бачення і повернутися в сторону України. А ось цікаво, чи підтримало би населення, тому що ми бачимо, що інформаційна політика зараз в Білорусі майже на такому ж рівні, як і в Росії. Проросійська, однобока і з закритим доступом е, повного об'єму інформації з української сторони.
Ну, я думаю, що все-таки зараз на цей момент він був би нейтральним, але що було б добре для нас, щоб як мінімум він не надавав свою територію і можливість атаки російських військ з боку Білорусі.
Угу.
Він про це заявляв от не один раз і будемо сподіватися на це. І потім в перспективі Україна може бути, ну, певним таким провідником Білорусі в, як і в європейські структури.
В європейський світ.
Ну і взагалі між Україною і Білорусією може бути так більш тісні стосунки, якраз на противагу російським. У цьому багато передумов і історичних, і ментальних, мови більш схожі. Ми з білорусами ніколи не воювали. В той же час, як Росія буде все далі поглиблюватись в різні міжнародні конфлікти, і не тільки в Україні.
Ну да, білорус зрозуміє українця, українець білоруса більше, ніж росіянин обох разом взятих. А чи дасть, ну знову ж таки, Путін спливає, да, людина, яка закріпилась на цьому євразійському континенті, і чи дасть він можливість відбутись такі, такому зближенню між Білорусією і Україною? От в чому питання залишається. Тому що російська п'ята колона, ну, якщо вона існує в європейських країнах, то там це, ну, практично клон державотворення Російської Федерації. Це дві країни, які йдуть разом, ноздря в ноздрю. У них зберігся оцей конструктив радянського підходу до вирішення зовнішніх питань.
Ну так, Путін задіює п'яті колони <clears throat> скрізь. На жаль, і в Україні до сих пір існує п'ята колона. От, і ті люди, які там відверто підтримували терористів, що спокійно ходять по вулицям. З цим також от треба активно боротись, треба створювати свої інформаційні потоки, які будуть відхиляти, відбивати ці російські пропагандивні намагання. І також, ну, я чув, що скоро має бути англомовний канал запущений, український. Також є гарна ідея створити російськомовний канал, от, який буде в тому числі і на росіян певним чином впливати, ну, принаймні зараз хоч через інтернет. І тоді п'ята колона, я думаю, що вона не, не виживе. І навіть ті партії, які зараз підтримують Путіна, вони <clears throat> на даний момент, їх виборці, вони не дуже, скажімо так, момент України не є для них ключовим моментом, за кого визначатись. Але якщо конфлікт продовжиться, вони більше розберуться і зрозуміють, що як націоналісти можуть підтримувати агресію е, такої, ну, великої безнаціональної, антинаціональної імперії проти національної держави. Це є абсурд, і такі партії, вони, ну, просто потім загинуть політично.
А Ну, питання націоналі... націоналізму і націонал-патріотизму в Росії стоїть досить таки гостріше, ніж у нас, тому що там багато хто каже, що якщо зараз націонал-патріоти побачать кров і повоюють тут, в лавах а, російських найманців, то вони повернуться в Росію, і це буде авангард того ж самого загону, який зможе протистояти Путіну. Навіть багато хто а, там пророкує те, що ті ж самі очільники Д Н Р і Л Н Р можуть колись все ж таки повернутися в Російську Федерацію і там перейти на бік тих людей, які захочуть зробити переворот там.
Я думаю, це націоналісти такого от радянського типу, бо справжні російські націоналісти, вони якби відкидають і саме слово «росіянин», і вони вважають, що їхній головний ворог – це Путін, внутрішній ворог.
Так.
І дехто з них навіть воює в батальйонах, наприклад, батальйоні Азов на боці, на боці України. І вони це сприймають, що от вони потренуються тут, щоб потім скинути Путіна в Росії і встановити там справді національну державу.
Як кажуть деякі, деякі ваші колеги, що Путіну не потрібен Донбас, йому потрібна е, слухняна Україна. Ви, як політолог-міжнародник, ви знаєте підґрунтя, на чому базується е, аспект, як розвиваються події за тих чи інших умов. От аналізуючи ті, ті події, які ми маємо на сьогоднішній день, от на вашу думку, наостанок, скажіть, які можуть бути сценарії розвитку ситуації найближчим часом?
Може бути сценарій, ну, один сценарій, скажімо так, найгірший, що це справді почнеться повномасштабна війна, яка переросте в Третю світову війну.
Спрогнозувати тобі.
Він для нас є найгіршим, тому що Україна може стати першим полем битви. І тут спрогнозувати дуже важко, хто переможе. Ну, звісно, Росія програє, ну, як ми думаємо, але от за яких умов от і скільки буде жертв. І інший варіант, що Путін все-таки от одумається і почне діяти більш дипломатичними і економічними шляхами, і зрозуміє, що от підтримка терористів, що це йому все-таки більше як шкодить в перспективі. Ну, до цього також були певні, певні знаки, і незрозуміло, буде це чи ні. Ну і третій варіант, що, можливо, Росія спробує вторгнутися, наче як миротворці, під приводом псевдозахисту мирного населення, і вони використають якби цей потенціал, щоб посилити позиції терористів, і тоді десь ситуація в такому стані, як є зараз, вона може ще тривати от півроку, рік чи довше. Але в стратегічному плані Росія, звісно, програє, і я думаю, що потім розвалиться на декілька інших держав.
Хотілося б, як мінімум, щоб відвели свої війська і забрали своїх найманців з нашої території. Повернули те, що забрали у нас, Крим. Андрій Волошин, політолог-міжнародник, був гостем нашої студії. Ми вам дякуємо за те, що ви прийшли до нас.